Гарний сьогодні день, сонячний, тому що ми віддаємо нарешті свій проект G M C Yukon. Е, робили ми його трошки довго, десь місяців два, мабуть, чи три навіть. Ну, мабуть, навіть і три. Значить, встановлений тут салон від B M W G дванадцять, диван задній, два передніх сидіння, все система підключена і адаптована, безпека я маю на увазі. Також ми все перетягнули шкірою, потолочок алькантарою, е, ремені безпеки всі замінені, весь пластичок пофарбований в тон, масаж, вентиляція, е, підігрів. Там все також все адаптовано, все працює. Спинки мають нахил до вісімдесяти градусів, ви можете лягати і відпочивати в дальній дорозі.